Всім привіт, з вами Андрій. Ми в нас при предыдущій серії літали на літаках. Сьогодні я би навіть ще би хотів політати. <clears throat> Мені дуже сподобалось. Але ми розбились. <clears throat> Цього, напевно, не буде, бо до мене тато зайшов в кімнату і все спортилося. Ай. Де літаки, Ев? Я куди приїхав вообще, блін? В якусь безодню, тут стояв літак. Ну і де він? Де всі літаки, Ев? Ти що, вообще? А, вот. Щось думаю, що літаків вообще нема. Так, зараз будемо <clears throat> злітати. Давай, давай, злітай. Ой, молодець. <clears throat> Блін, а! Чекай, треба нормальний розгон набрати. Бляха. Та йо-моє. Ай, щось не дуже получається. Ой, тихо. Та блін. Ю, З, У, М, Ай, М, В. В, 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 В. Що бити хочеш, пат? Йо-моє, ти ножик маєш. Ша, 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 ша. На. Нефіг, що було робити. Давай, дивись. Йоу, хтось помер. Йо. Бандит.
Вали нахер, бандит. Ти бандит. Іде бандит. Що? Ви це бачите? Ви це просто бачили? Ви бачили, як він хитався? Якого фіга? А ну, що з ним буде? Баба. А з тобою? Що, тобі цього замало? <clears throat> Давай, в мене того багато. Це ж ти в мене як взірвешся. Ой, ой, ой. Ой! Я й махав туди йти. Але щоб зробити отак, я не махав. Бум! Куди ми біжимо? Де моя бензопила? Що, мене не любиш? Дуже так тупо. Давай, тікай. Ні, мені все ж таки потрібен грузовик. Падло, дай мені грузовик. Я мій грузовик. Просто грузовик. Кінчив. Ай, куда? Я точніше. Байка, якщо чесно. Все, я устроївся на роботу поліцейського, йоу.
Я щось забув, що я відео знімаю за тих. Вибачте. Зараз ми устроїлись на роботу поліцейського. Пишіть в коментах, що би ви хотіли бачити, щоб ми знімали. <clears throat> Йоу, куди їдеш? Ого-го. Чуєш, пацан, ти не жить? Йой, треба його підрізати. А! Йо-моє. Треба їхати за ним. Та йоу! Так, вилізаємо швиденько. Руки вгору. 47 мені надо, блін. Та що таке? І то була бабця. Так. І це була бабуся, ну. Я, будь ласка, прошу, пишіть в коментах, що би ви хотіли бачити, як ми знімаємо. Ну, Майнкрафт і GTA будемо точно знімати. А що ще пишіть? Напевно, Clash of Clans це будемо знімати. Але, блін, бабуся. І це. Ну, логіку ж треба якусь мати. Тихо.
Йо-моє, це ми перевалились. Ні, тільки не впасти. Yes! Просто парк. О, він їде прямо нам назустріч. Добрий день, містер. Оп, оп, опа. Йоу! Оце ми затупили. Блін, треба швидко гнати по встрічці. Щоб в нього пульнути. Так, треба підрізати. Вів, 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 вів. Так. Все, ми його завалили. Так, все. Перший уровень ми пройшли. Йдемо на другий. Полетіли. Уху. Йоу-йоу-йоу. Прикольно. Підписуйтесь на Свята канал. Black Coffee. Знімаю про різні ігри, я сам дивився. Про навіть дуже-дуже різні ігри, може, які ви не знаєте. Я теж буду знімати. Опа, вже гості. Так, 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 так. Погоня, погоня, погоня. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Стріляємо в нього, стріляємо. Трохи попали в нього. Давим, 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 падлюку. Так, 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 так. Стоп, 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 треба за ним їхати. Ого, нічого собі він літає. Так, все, назад, назад, назад. Та ти баран! <clears throat> Так. Опа. Так. <clears throat> Ой, ні. Перевертайся. Фух. Так, треба швидко їхати. Йой. Тихо. Ні, ні, тільки не скачуйся. Ні. Вилізь. Йо-майо. Може, я успію за цих 40 секунд ще того пацана вбити. Можливо, якимось чудом. А він і так, походу, йде до нас. А, ніби дізнатись, де він, я би став і його би зразу пристрелив.
Зараз ми летимо до нього. Блін, мене 10 секунд. Бляха, муха. Ну і де той? Де та макака? Він десь отут, я знаю. Та макака десь там. 5, 4, 3. Я навіть його не бачу. Ну і де він? А де він вообще? А во! Я так близько був до нього. Я його зараз уб'ю. Де базука? Та тихо. Біжи, пацан, давай, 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 давай. Біжи, будь ласка, тут є снайперка. Давай, давай, давай. Yes. О, какие люди в Голливуде. Вийти з машини. Вийти, я сказав. Куда, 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 куда? Куда ми їдемо? Куда, куда, куда? Приїжджай, приїжджай. Раз, два, три. Весел. Дивіться, яка веселка! Боже, я перший раз в житті бачу веселку. Йо-майо! Як? Йо-майо! Ви це бачите? Пишіть в коментарях, чи ви колись бачили в GTA веселку. Ну я перший раз. Яй. А я навіть не знаю, як цю серію назвати. Просто не знаю. Може, й напишу: не знаю, як серію назвати в GTA San Andreas. Я навіть вже забув, що ми тут робили. Чесно. Вже, напевно, буду закінчувати. З вами був Андрій. З вами був Андрій. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Свята канал Black Coffee. Всім bye-bye!